Героям слава! Шановні краяни, ми наближаємося до відзначення 25-ї річниці незалежності України. З нагоди такої знаменної події в соціальних мережах запропоновано і розпочато естафету Free Ukraine-25. Її умови досить прості. Достатньо записати на відео гімн України, викласти його в соціальних мережах та передати трьом наступним учасникам. Сьогодні наше тисячолітнє місто Полонне приймає цю естафету від Палацу культури міста Нетішина та передає районному центру культури «Розмай» міста Кам'янця-Подільського, будинку творчості школярів виконавчого комітету Полонської міської ради об'єднаної територіальної громади, Понінківському селищному будинку культури. Хтось в дорогущій вишиванці б'є себе в груди і волає, як він любить Україну, а хтось у вбогому вбранні тихенько молиться за неї. Давайте ж ми сьогодні разом помолимося за нашу неньку, виконаємо величний державний гімн, який єднає українців на всіх континентах, бо разом ми сила. Слава Україні!